Відновиться, мов той орел, твоя юність. сто другий псалом з першого по п'ятий вірш. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, і всі недуги твої вздоровляє. Він від могили твої життя визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. У Бога є відновлення для нас і благословення в кожній сфері життя, в сфері духа, душі і тіла. Бог бажає нас відновити не тільки в дусі і душі, розуму, волі і емоціях, але й також у тілі. Він провини всі наші прощає і всі недуги наші вздоровляє. Бог має для нас така, так само визволення нашого життя від могили і від усіх небезпек, смертельно небезпечних для нас. Бог е, має для нас коронування нашої голови милістю та милосердям. І Бог має для нас насичення нашого бажання усяким добром. І Бог має для нас відновлення нашої юності, немов той орел. У Бога є відновлення для нас. Якщо б говорилося тільки про дух, то дух не старіє, тому що він нетлінний і не здатний померти. Старіє і тліє тіло людське, тому відновлення потрібно нашому тілу. Тому тут говориться про відновлення нашого тіла, нашої юності. Тому що молодим не потрібно відновлення юності, тому що вони і так молоді. Відновлення, відновлення юності потрібно старшим людям. Ісаїя сорок тридцять один написано такі слова. А ті, хто складає надію на Господа, силу відновлять. Крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати, не помучаться і будуть ходити, не потомляться. Тут знову написано про відновлення нашої сили. Відновлення сили потрібно нашому тілу, щоб воно могло служити, як належить Господу, і проповідати Його Слово.
І в сто другому псалмі, ні, дев'яносто першому псалмі написано такі слова. «Зацвіте справедливий, як пальма, і вижнеться, немов кедр на Ливані. На подвір'ї нашого Господа цвітуть на подвір'ях нашого Бога. В домі нашого в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема. І дійсно, як можна мовчати нам, християнам, якщо ми бачили в своєму житті прояв Божої сили, Його ласки, любові, милосердя, відновлення, зцілення від хвороб, захист, свободу і перемогу в кожній сфері життя. Ми будемо розповідати, тому що інакше не можемо, що щирий Господь, Він наша скеля, і в ньому неправди немає. Якщо Він сказав і дав обітницю своєму слові, то це так і амінь. Бога нема так і ні, а всі обітниці в ньому так і амінь. Це для тих, що вагаються е, стосовно того, а чи є Божа воля на те, щоб ми були здорові. Так, Бог хоче, щоб ми були здорові і відновлені. І в ньому нема так і ні. Е, як апостол Павло говорив, е, і написав в своєму посланні, що наше слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, якого ми вам проповідали, не був так і ні. А в ньому було так. Усі обітниці в ньому так і амінь. Богові на славу. Тому якщо Бог сказав, що Він хоче, аби ти був зцілений і відновлений, то це так і амінь. І немає двояких думок Бога. В Біблії показано, що двоякі думки – це є сумнів. І людина, яка має сумнів, нічого не одержить від Господа. Людина, яка має сумнів, не постійна на всіх своїх дорогах. Це сумнів це, це двоякі думки. І так, і ні. Бог сказав, що Він хоче нас, Він хоче нас відновлювати, але це не приходить автоматично в наше життя. Потрібно конкретно повірити в це Слово Боже і Божі обітниці на цю чи іншу тему, прийняти їх в своє серце і почати проголошувати їх своїми устами. І тоді вони почнуть діяти. І це не станеться вмить. Потрібно в терпеливості і в постоянстві проголошувати Слово Боже і приносити плоди процвітання, зцілення, відновлення, захисту, свободи і перемоги. Богові на славу.
І ще в іншому перекладі, дев'яносто перший псалом, там є такі слова. І в старості плодоносні й соковиті. Тут явно говориться про відновлення нашого тіла. Тобто, що наше тіло старіє і йому потрібно відновлення. І відновлення працювало також в перших людей, Адама і Єви. Їхні тіла відновлялися, і, і це відновлення працювало на сто процентів. Тому вони не здатні були померти фізично. І вони не знали, що таке хвороби. Аж поки вони не послухали сатану і не згрішили перед Богом, з'ївши з дерева пізнання добра і зла. І так в їхній, їхній дух прийшло прокляття і духовна смерть, а їхні тіла почали помирати. Їх, їх вік був е, в Адама, це дев'ятсот тридцять років він прожив, і потім цей вік почав скорочуватися аж до нашого часу. Тобто відновлення ще працювало в його тілі, як і в нашому працює, але вже не на сто процентів. Щось зламалося, якась деталь у механізмі. Після того, як Адам послухав е, сатану, того неправдомовця, е, і згрішив перед Богом і втратив багато благословінь. Ще більш, у Біблії сказано, е, що наше тіло, е, я хочу сказати, що наше, Бог хоче, щоб наше тіло було е, зцілене і відновлене, але е, багато є сумнівів християн, і вони вагаються стосовно того, а чи є Божа воля на те, щоб вони б здорові, були, були, вони були б здорові і відновлені. І Слово Боже говорить в Ісаї п'ятдесят третій розділ: направду ж він немочі наші взяв і наші болі поніс, і його ранами нас уздоровлено. Уздоровлено так і амінь, нема так і ні. Так і крапка. Бог забрав всі наші немочі і болі поніс, його ранами нас уздоровлено. Але чому ще багато людей хворих? Тому що вони ще не знають Бога і не знають Його Слова. Або як знають, то неправильно перекрученому вигляді, тому воно не працює в їхньому житті. Це ні зцілення, ні відновлення не працює так, як належить. І в Ісаї є такі слова. шістдесят п'ятий розділ, двадцятий вірш. Бо сторокий помре, як юнак. Сильні слова. Я коли це прочитав, то мені виглядало на грані фантастики, думаю, сильно. Дійсно, що ми не повинні помирати. Я говорю про християн, які знають Бога, які спасені, народжені згори, які прийняли Ісуса в своє серце, визнали устами своїм Господом. І Народилися згори, стали новим створінням в Ісуса Христі і праведністю в ньому. І тепер нам, як новонародженим дітям Божим, ми народилися в Божу сім'ю через віру Ісуса Христа, нам належать всі ці благословіння. І багато християн взяли собі ісповідання неправильне. Те, що Ізраїль говорив невірству їм, коли він був на пустині. І вони мали сумнів і невір'я до того, того, що Бог веде їх у обітовану землю. І мали страх перед тими велетнями, тому замість того, щоб ходити сорок днів, коли Бог їх вивів з єгипетської неволі, вони ходили сорок років. І Бог скоротив їхній вік до сімдесят-вісімдесят років. Аж поки не вимерло старе покоління і не народилося нове покоління вільних людей. Тому що старого покоління було рабське мислення. Так само тепер багатьох людей і християн є рабське мислення. Вони думають, що це нормально, що Бог хоче, щоб вони жили в рабстві, гріхах, хвороб, всякого прокляття, бідності і недостатку всього. І, і жили в цьому всьому мусорі, що живе цей світ безбожний, і думали, що так треба, така Божа воля. Ні. Бог явив свою волю на хресті, забравши наше прокляття і дав нам своє, дав нам своє благословення через віру в Сина Божого Ісуса Христа. І це не від наших заслугів, це по Божій милості, хвала Господу. Тому Бог бажає нам процвітання, успіху, свободи і перемоги. І сто років помре як юнак, це означає, що ми не повинні помирати від хвороб в молодому віці. А на цьому прикладі біблійному, що сто років було, маємо виглядати молодими, молодими і відновленими, як юнаки. І сто років помре як юнак, це означає, що був відновлений, здоровий, сильний, заснув і не прокинувся. А дух пішов, тіло залишилося тут, мертве, а дух пішов до Бога на небо. Отак мають підходити християни до Бога. Не від прокляття хвороб, страждань і болю. Це не нам належить. Це належить дияволу і тим, хто слухає його і служить йому. Нам, дітям Божим, належить Боже благословення. Ми відкуплені від всякого прокляття. Ми, Христос відкупив нас від прокляття закону, як написано в Галатів, ставши прокляттям за нас. І на нас тепер поширилося Авраамове благословення. Тобто ми вже тепер е, відкуплені від скорої смерті, від хвороб, від е, всяких нещасть і катастроф. Тому що ми тепер у Ісусі Христі, а в Ісусі Христі ми все. Без Нього ми ніщо, а в Ньому ми все. В Ньому ми праведність Божа, ми, в Ньому ми переможці, як написано, який Він в цьому світі, такий і ми. Ми повинні себе ототожнювати з Ним. Слово Боже показує, що який Він в цьому світі, такий і ми. Він праведний, ми праведні, тому що Бог праведний, Він робить з грішника праведника. Не через наші заслуги вчинки, а через заслуги Ісуса Христа і через віру в Нього ми одержуємо досконалу Божу праведність, як Божий дар. Він праведний, ми праведні. Він святий, ми святі через кров Ісуса Христа. Він здоровий, ми здорові. Він ходить в свободі і перемозі, і ми ходимо в свободі і перемозі, тому що ми в ньому. Хвала Господу. Він в нас. Той, хто в нас більше від того, хто в світі, ми перемогли диявола і демонів. Слава Богу за відновлення і за зцілення від всіх хвороб. Є такий приклад е- служителів таких давніших, що вже їх нема на світі. Е- багато християн, може, читали і чули про них. Сміт Вілксворт. Така фамілія Сміт Віглсворт. Важко вимовляти. То Бог його дуже потужно використовував, і його служіння проповідь Євангелія супроводилося великою силою і чудами. І він воскресив вірою в ім'я Ісуса і владою, силою цього імені десь біля шістнадцяти чи вісімнадцяти чоловік. І ось сталася його дружина вже в старому віці, заснула і померла. Він, тобто не прокинулася. Він побачив це, і він, як раніше зазвичай, наказав духу повернутися в її тіло, і вона ожила. І дружина спокійно сказала йому такі слова: Сміт, я закінчила своє служіння. Так що, bye-bye. І знов заснула і відійшла до Господа. Тобто, бачимо, як мають діти Божі і Божі служителі відходити до Бога. Насиченими днями, сильними, здоровими, відновленими в юності. Помирати не від хвороб, а просто що? Ти вже насичений юності, ти готовий йти, і тоді ти йдеш, просто залишаючи свою фізичну оболонку, і ти, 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 ти дух йдеш до Господа. Так написано, що сто років помре як юнак. Я так це розумію, хвала Господу. Відновлення та зцілення може працювати кожного з нас.
Тільки потрібно знайти дорогоцінні Божі обітниці в Біблії, прийняти їх в своє серце з вірою і проголошити їх своїми устами. Аж поки вони не почнуть діяти і матеріалізуватися в твоєму житті. Тому що Слово Боже здатно проявляти себе в фізичній формі, як написано в приповісті Соломонах. Людина споживає добро з плоду уст своїх. Тобто наші уста не виробляють ніяких плодів. Наші уста можуть говорити слова, а слова стають плодами, матеріалізуються. Тому ми можемо говорити слова невір'я і негативу, і буде всяке то прокляття, що ми говоримо, і негатив проявлятися в нашому житті, і матеріалізуватися. Якщо ми виберемо говорити слова Божі, наполегливо, день за днем, не лінуючись, і в терпеливості приносити плоди, дійсно, вони будуть проявлятися, ці плоди Божого благословення, відновлення юності і зцілення від хвороб, і благословення в інших сферах життя, які охоплюють наше життя, сфери нашого духа, душі і тіла. Не тільки в духовному, але і в душевному, це розум емоцій, і в фізичному. Бог бажає, щоб ми були відновлені і зцілені. І тоді не тільки сам ти можеш помітити ці позитивні переміни в собі, але інші люди зможуть помітити і сказати: ну ти даєш, та ти не міняєшся, та ти майже не постарів. Це я кажу, слава Богу за відновлення моєї юності. У мене є секрет, яким я хочу поділитися з вами. Вчені шукають довго еліксир, еліксир молодості. І багато грошей затрачають для того, щоб знайти цей еліксир. Та в них ніяк це не виходить. Я знайшов, хвала Господу. Цей еліксир молодості, відновлення і зцілення знаходиться в Господі і в Його Слові. І рецепт записаний в сто другому псалмі. Відновиться, мов той орел, твоя юність. І не треба казати, що в тебе такі гени. Якби я покладався на свої гени, то я вже був би давно в гробу в білих тапочках. Хвала Господу, що я тепер покладаюся на нього і на його слово, яке могутнє, сильне, живе та діяльне, яке має спасіння, зцілення і відновлення.
І дехто може сказати, ну, а скільки ж тобі років, козаче? Мені шістдесятка вже на носі. Я думаю, це достатньо вагомий аргумент, що Боже Слово діє в моєму житті, і це і підтверджує, що воно має силу відновляти і зціляти. Хвала Господу!